Сьогодні зранку, проміжок часу з сьомої години до сьомої двадцяти одної хвилини, російські військові нанесли ракетний удар по обласному центру. Зафіксовано у нас п'ять влучань, два по відкритій місцевості в приватному секторі та біля багатоповерхівок, ще три про, по інфраструктурним об'єктам. Е, наразі деякі типи ракети вже встановлені, деякі ще ні. Унаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, які були розташовані поруч з місцем прильотів. Також понічувано транспортні засоби. Кілька автівок навіть згоріло. По прильотам, те, що говорив по типам ракет, це ймовірно було Іскан... поки що Іскандер-М та С чотириста. На цю годину відомо про п'ять постраждалих, це чотири чоловіки та одна жінка. Один чоловік знаходиться в тяжкому стані, там навіть були ампутації. На місцях у нас в посиленому режимі працюють всі фахівці, розгорнуто пункт обігріву, людям надається вся необхідна допомога. Щодо наслідків негоди. На станом на зараз через пориви ліній електромереж знеструмлено шістдесят три населені нас пункти, з них п'ять частково. Без електрики, знову ж, на тринадцяту годину залишається п'ятнадцять, близько п'ятнадцяти тисяч абонентів. Більшість – це Запорізький район, Пологівський також район і близько дві тисячі двісті шістдесят два абонента – це в обласному центрі. На ліквідацію наслідків задіяно двадцять сім бригад і двадцять одна одиниця техніки. Фахівці працюють, щоб як швидше відновити електропостачання. На дорогах у нас працює снігоприбиральна техніка, розчищено більше чотириста кілометрів доріг, використано триста п'ятдесят тонн піщано-соляної суміші. Значних ускладнень у русі станом на цю годину немає, але слід враховувати, що місцями є ожеледиця і намерзання. За інформацією синоптиків, ожеледиця зберігатися, буде зберігатися і сьогодні цілий день, і навіть вночі. Ще раз закликаю <clears throat> за можливості відмовлятися від поїздок власним транспортом без крайньої необхідності.
Також ще одна у нас тема – це наша Запорізька область у двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році приєдналася до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, який проводиться за ініціативою Офісу Президента України. Його гасло «Ми переможемо». В межах проєкту відбудуться шкільні змагання з п'яти видів спорту, які допоможуть згуртувати наших підлітків та сформувати у них командний дух. Враховуючи, що ми знаходимося на прифронтовій території, всі заходи будуть відбуватися в межах наших можливостей та з урахуванням безпекової ситуації. При обласній військовій адміністрації створено оргкомітет, який опікувати, буде опікуватися всіма питаннями. Також обрано амбасадорів, які будуть максимально підтримувати комунікацію про проєкт. Сьогодні один з них присутній у нас на брифінгу – Олена Аксьонова, майстер спорту, завідувачка кафедри реабілітаційної педагогіки та здорового способу життя. Пані Олено, вам слово, будь ласка. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, доброго дня. А, сьогодні така погода, я вийшла з дому, йду і дивлюся, ну, пройшли ці е, кризові ситуації, і діти, як діти, вони на санчатах, на горці, і я розумію, як їм не вистачає фізичної культури, як їм не вистачає спорту. Бо, звісно, дистанційна освіта, правила безпеки, треба ховати дітей. Однак разом з ними стояли татусі, матусі, маленькі, великі. Вони разом всі, як одна команда, займалися санним спортом. Зробила я такий висновок. Що дає нам цей проект? Даже з урахуванням того, що всі дивуються, як то Запорізька область зайшла на такий проект, сміливо це робить і знаходить тих, хто може і бажає. Є таке поняття, як командоутворення. Є таке поняття, як відновлення і підтримка. Так от, засоби фізичної культури і спорту, вони саме найкраще дають можливість сплотити наших хлопців та дівчат, підлітків в одну команду Запорізької області. Потім вони будуть зустрічатися з іншими командами з інших областей, і це вже буде така спільна наша українська е, держава, спортивна шкільна ліга. Ось такі класні моменти. Загалом гасло всього проєкту е, «Грай, живи, навчайся, розвивайся». Гасло цього навчального року – це дійсно разом переможемо. Бо команда – це найголовніше. Засоби фізичної культури і спорту, вони найкраще відновлюють людину після стресових ситуацій. Хто це не переживав? Напевно, таких людей немає в Україні загалом. В Запорізькій області тим більше.
Класно, що тут зараз знаходяться тут, в Запоріжжі, далі вони не їдуть. Люди, найкращі вчителі Запорізької області. Ми з ними спілкуємося, ми як одна родина. І ті діти, які з ними тут навчаються, вони готові йти і займатися спортом, готуватися до виступу. І ті вчителі, батьки, які з ними також живуть, вони готові сприяти ось такому заняттю нашим хлопцям, наших хлопців та дівчат. Найголовніше – це безпека. У нас небагато закладів освіти, де мали б можливість наші хлопці та дівчатка команди готуватися, бо не в кожного є безпосередньо заклад освіти. Люди без закладів тут, бо там вони залишились. Однак є директори і є е, керівники вищих закладів освіти, які приймають і готові прийняти команди для тренування. Ми не будемо поспішати і масовано примусувати людей реєструватися. Однак це вже треба робити. І є вже школи, які зареєструвалися. Є люди, які готові це робити. І завтра ми зустрічаємося ще раз онлайн і будемо ще раз спілкуватися вже напряму з учителями фізичної культури, щоб порозуміти наші перші дії стосовно підготовки команди до виступу на е, змаганнях першого, другого, третього рівнів. Ось такі справи. Зараз відбувається в нас відбір е, логотипу. Компанія, ми вибираємо вже три роботи подано, ще ми чекаємо, є час. І е, це буде логотип е, Запорізької області, шкільних ліг Запорізької області. Потім одночасно будуть такі ж самі логотипи готуватися закладами освіти тих людей і тих команд, які долучилися до цього проєкту. Я вважаю, що це сміливо. Ми вже не будемо тими, ким ми були до двадцять четвертого лютого, коли розпочалася війна. Однак оці сміливі люди, маленькі, молодші люди, вони показують нам, як можна сплотитися, використовуючи засоби спорту. Дякую вам за увагу. Дякую.
Да, дякую вам.
Запитання до Юрія Анатолійовича.
В мене невеличке уточнююче по постраждалих, по травмованих. Скільки з них в лікарні? Ну, зрозуміло, що той, що в тяжкому, і хто ще.
Всі п'ять. Всі п'ять в лікарні, так.
Хто ці люди? Є інформація? Це перехожі, це мешканці будинків.
Один постраждалий, це був якраз йшов на роботу, е, інші постраждалі були на роботі, і жіночка також була на роботі.
З приводу негоди щодо пунктів незламності, як вони працюють і чи можуть туди люди, люди прийти, аби зігрітися?
Так, вони працюють в цілодобовому режимі, багато з яких є в переведенні, точніше. шістсот двадцять сім пунктів зараз незламності у нас в Запорізькій області, всі працюють.
Це стаціонарні, мобільні пункти.
Це стаціонарні, як і пункти, які були організовані органами місцевого самоврядування, Де Ес Ен Ес і відповідальним в тому числі бізнесом. На деяких, ви знаєте, як у Оріхово, наприклад, там в пунктах незламності ночують.